Маса людей приїхали сьогодні до Києва із регіонів, і всіх їх, власне, в дорогу проводжали наші репортери, наші кореспонденти. Їхній репортаж зараз.
Все починається за планом. З Михайлівської площі, де ночували кілька тисяч мітингарів, вирушають колони у бік парку Шевченка. Але вже з перших хвилин плани змінюються, вирішують не повертатися на Михайлівську.
На Майдан зараз йдемо,
На Майдан. Людей настільки багато, що вони швидко заповнюють бульвар Шевченка та прилеглі вулички. Їх ніхто не стримує, міліцію в місті не видно, хіба Леніна пильно охороняють. Міліціонери лишаються на місцях. Колона швидко дістається Київради. Хто саме першим почав штурм будівлі, достеменно невідомо. У вже відкриті та потрощені двері вриваються люди. Міліція відповідає газом. Але блокаду проривають. Мітингарі швидко заповнюють колонну залу.
Всі попови! І ми владу будемо держати в своїх руках!
Поки у Київраду заносять ковдри та їжу, голова колони дістається Хрещатика. Невідомі у масках зривають металеві щити, якими оточена ялинка.
Провокация! Титушки! Это елка в крови! Здесь кровь! Кровь наших студентов! Елку не трогать!
Цей крик розчиняється у галасі натовпу. Ялинку захоплюють. На її верхівку дереться хлопець із європейським прапором. Натовп миттєво заповнює Майдан, який півтори доби тому розчистив Беркут. З території, де мали встановити ковзанку, виганяють важку техніку. Опозиціонери підходять до вже захопленої та зайнятої площі. В авангарді народного віча лідери української опозиції та польський опозиціонер Ярослав Качинський, віцепрезидент Європарламенту та купа зірок. Але першому слово дають блаженнішому Любомирові Гузару. Він благословляє Євромайдан.
Не майте страху, чиніть добро.
Качинський емоційно підтримує людей.
Ви потрібні ЄС. Це не є так, що ЄС потрібен вам. Ви потрібні ЄС, і ви будете з Європою.
А Яцек Проташевич дає надію.
В феврале и марте у нас будет саммит, украинско-европейский саммит. Это тоже оказия, чтобы это подписать.
Після гостей слово беруть господарі. У плані дій народного віча вони до останнього роблять помітки. Зрештою оголошують їхній план – п'ятиденний страйк та блокада центру столиці задля головної мети.
Нам потрібна нова більшість в Верховній Раді. Народ вимагає відставка! Відставка!
Зараз будемо монтувати сцену. Зараз тут Цьому Майдану ми будемо встановлювати намети.
Тут же на Майдані створюють штаб національного спротиву. Розмістити його вирішено у будинку профспілок. Його теж захоплено мітингарями. Неллі Ковальська, Ганна Бока, Дмитро Опанасенко та Валерій Ситюк. ТСН «Тиждень», 1+1.